Решетилівщина попрощалася із загиблим військовим Леонідом Блохою з села Бакай. Школи громади перейшли на дистанційне навчання через загрозу російських атак, а також про продовження військового стану та загальної мобілізації, реконструкцію стадіону «Колос» і динаміку цін на основні товари продуктового кошика. Детально дивіться в підсумковому випуску RELIFE NEWS. Підписуйтеся на наші соцмережі і будьте в курсі актуальних новин. Вітаю! Мене звати Юлія Грінченко. Решетилівська громада попрощалася із загиблим військовим Леонідом Блохою з села Бакай. Він загинув двадцять дев'ятого квітня під час важких боїв за село Очеретине Покровського району Донецької області. шостого травня відбулося прощання з героєм. Йому було лише двадцять сім. З міркувань безпеки більшість шкіл Решетилівської громади пішли на дистанційку до кінця тижня через загрозу російських обстрілів восьмого та дев'ятого травня. Рішення про формат навчання приймала адміністрація закладів. Деталі в сюжеті. Департамент освіти Полтавської обласної військової адміністрації рекомендував навчальним закладам перейти на дистанційне навчання восьмого-дев'ятого травня через загрозу російських обстрілів. У Решетилівському ліцеї імені Івана Леонтьовича Олійника ще напередодні прийняли рішення навчатися онлайн із сьомого травня.
Коли упродовж робочого дня трапляється до чотирьох-п'яти тривог, повірте мені, це дуже-дуже виснажує дітей. Це дуже спричиняє великі переживання з боку батьків. Ми із завучами проговорили цю ситуацію і прийняли рішення е, перейти на дистанційну форму навчання на сьоме, восьме, дев'яте і десяте травня.
Загалом у Решетилівській громаді рішення перейти на дистанційне навчання у День пам'яті та День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні прийняли десять навчальних закладів. Чотири заклади продовжать навчання в очному форматі. Маківка замість георгіївської стрічки. Гасло «Пам'ятаємо, перемагаємо» замість страшного радянського «Можем повторить». Як культ дев'ятого травня пішов у минуле та про встановлення в Україні восьмого травня єдиною датою для відзначення перемоги над нацизмом та вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні, дивіться в наступному сюжеті.
восьмого травня Україна відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого – тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Цей день прийшов на зміну двом датам – Дню пам'яті та примирення та Дню перемоги, які припадали на восьме-дев'яте травня. Закон про скасування двох дат і встановлення нової дванадцятого червня дві тисячі двадцять третього року підписав президент України. Вшанувати жертв Другої світової війни у Решетилівці приходять до меморіалу слави та вічного вогню.
восьме травня і дев'яте травня, вони ніби пов'язані з собою. Чого сьогодні багато діт- людей не розрі... ну, як, не розрізняє. Перш за все, восьмого травня, коли підписувалася капітуляція гітлерівської Німеччини, це було вже пізно ввечері. І коли повідомлення прийшло до колишнього Радянського Союзу, це було дев'яте травня. Тому для Європи восьме травня – день пам'яті і примирення, це день скорботи. Для Радянського Союзу, для їхньої ідеології це був день перемоги, день святковий. Сьогодні ми повинні усвідомити різницю між поняттям святкувати і відзначати.
Згідно із соціологічним опитуванням, у дві тисячі двадцять четвертому році залишилося тільки одинадцять відсотків прихильників святкування Дня перемоги дев'ятого травня. Ось що з цього приводу думають громадяни.
Взагалі-то, якщо дивитися, яка в нас зараз ситуація в країні, то, напевно, треба е, такі не, ну, не святкувати, а відзначати свята, бо, бо це наша пам'ять. І в тій війні теж е, українці гинули, захищали Україну.
Це свято скорбота за полеглими, перш за все. І пам'ять, що до чого при- призводять війни.
Ну, мої діди там воювали, в общем, все. Так як зараз воюють наші діти, мої сини. То, як сказати, та війна до цієї то, ну, не касається і повинні відзначати.
Символом Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні є квітка маку. Наше гасло «Пам'ятаємо, перемагаємо». Зважаючи на умови воєнного стану, восьме травня дві тисячі двадцять четвертого року – звичайний робочий день.
Верховна Рада продовжила воєнний стан і загальну мобілізацію. Рішення ухвалено на дев'яносто днів, тобто до одинадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Це вже одинадцяте продовження воєнного стану строком на три місяці від початку повномасштабної війни в Україні. За перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року в ціні додали деякі продукти основного споживацького кошика. Про динаміку і прогноз цін на сезонні продукти знають журналісти RELIFE NEWS.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року на двадцять відсотків здорожчало молоко, а молочні продукти, масло та сир – на десять-п'ятнадцять відсотків. За словами економіста Олександра Охріменка, у ціні на десять-дванадцять відсотків додало і м'ясо.
Це пов'язано з тим, що подорожчали корма. Зібрали урожай, урожай добрий, але закупівельна ціна на зерно піднялась. Як результат, і ціна на муку піднялася, ціна на хліб піднялась.
Самі розумієте, виробництво зерна не буває безкоштовним.
У відділі економічного розвитку Решетилівської міської ради за перші чотири місяці дві тисячі двадцять четвертого року фіксують зниження ціни на основні продукти харчування.
Якщо брати яйця, то найвищий пік у нас був це шістдесят три гривні. Відповідно, став сезон, кури несуться, маємо майже двадцять одну гривню, тобто майже в два-три рази ціни впали. Якщо казати по олії, вона стабільно в районі п'ятдесяти гривень.
Окрім основної групи товарів споживацького кошика, у травні стартує сезон полуниці. Вона може подорожчати на десять відсотків порівняно з минулим роком. Врожай, як і ціна, залежатиме від погоди.
Полтавська ОВА замовила другу чергу реконструкції стадіону «Колос» вартістю дев'яносто три мільйони гривень. Майже вісімдесят відсотків робіт профінансують кредитними коштами від Європейського інвестиційного банку. В рамках другої черги реконструкції у Решетилівці побудують повнорозмірне футбольне поле зі штучною травою, трибуни на понад тисячу людей, бігові доріжки на чотириста метрів. Далі детально.
У Решетилівці буде друга черга реконструкції стадіону «Колос». Він знаходиться у власності Полтавської області. Так, департамент будівництва, містобудування і архітектури, житлово-комунального господарства та енергетики Полтавської обласної військової адміністрації оголосив про тендер на дев'яносто два мільйони шістсот сімдесят три гривні.
Друга черга реконструкції Колоса – це стадіон. Стадіон повноцінне футбольне поле буде, буде бігова доріжка на чотириста метрів, будуть трибуни, буде підтрибунне приміщення. Хочу вам сказати, що на території Полтавської області, здається, немає ні єдиного майданчика чотирьохсотметрового, щоб можна було займатися легкою атлетикою. В спортивній школі інвалідів є секція легкої атлетики. До речі, чому стадіон? Бо зараз дуже багато питань в соцмережах, що стадіон, збірна України з футболу, дефолімпійці, чемпіони світу і чемпіони Європи. Про це ніхто не знає, ніхто не каже, але ж це дуже такі значимі результати, і повноцінне тренування для цих людей теж потрібно.
На стадіоні також облаштують майданчики для стрітболу, баскетболу, волейболу та тенісу. Більше ніж вісімдесят відсотків проекту профінансують кредитними коштами від Європейського інвестиційного банку, які надійдуть через державний бюджет в межах надзвичайно кредитної програми для відновлення України. Ще п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень надійдуть з обласного бюджету. На офіційній сторінці Решетилівської міської ради у Фейсбуці фінансування «Колосу» прокоментували так.
На це буде використано нуль гривень нуль копійок з міського бюджету Решетилівської громади. Наші кошти ми спрямуємо на інші важливі потреби, зокрема на підтримку Збройних сил України, завдяки яким це будівництво є можливим.
Реконструювати стадіон планують до січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
У Решетилівці організували тренінг для молоді з сексуального здоров'я та провели добровільні тестування на ВІЛ, гепатит Б і С людям віком від шістнадцяти до двадцяти чотирьох років. Проект під назвою «Протест» ініціювала і провела Молодіжна рада «Прогрес» в рамках програми «Апшіфт Україна». Прихильників активного способу життя знову збирають активні парки локації здорової України. Як проходять тренування у Решетилівці, знає наша Анастасія Музиченко.
Решетилівська громада вже другий рік поспіль долучається до соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України».
Минулого року ми були прив'язані до локацій активних парків. Цього року дозволили займатися з населенням будь-де, чи то ліс, чи це пляж, чи це річка, чи це стадіон. Можна займатися окреме заняття з дітьми. Від шістнадцяти років можна займатися фітнесом, функціональними тренуваннями, коловими, також з людьми похилого віку.
Тренування проводяться у Центральному парку в Решетилівці та селищі Покровському.
Хожу я вже другий рік і хожу активно, а подобається саме заняття, і мені дуже подобається тренер. Ми з нею як на одній хвилі. <laughs> Ми можемо і посміятися, і вона може насварити, що от ти сачкуєш.
Відвідати заняття у Решетилівці можна у понеділок та четвер о вісімнадцятій тридцять. Про заняття у селищі Покровському повідомлятимуть у соцмережах.
На цьому у мене все. Події, що поруч для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтеся на наш канал та сторінки у соцмережах. Нехай новини будуть переможні.